Привіт, світлячки! Сьогодні ми поговоримо про накшатру, яка йде наступна за Магою. Да? Так, я на неї подивлюсь, щоб я зараз знову 5 відео не переписував, бо сьогодні, коли ми записуємо відео, у нас місяць в Пунарвасу, ми тут вже кілька разів дублів пишемо. Да, так що, якщо хочете щось робити швидко, то не робіть це в Пунарвасу, бо з першої спроби точно не вийде. Так, накшатра Мага, вона йде Пурва Пхалгуні, Утара Пхалгуні. Да. Ну, сьогодні ми поговоримо про Пурва Пхалгуні. Так, тут у нас який момент? Значить, у нас є три етапи творіння. Да, тобто перший ми пройшли, зараз ми на другому етапі творіння. Це Лев, Діва, Терези, Скорпіон. Ну, от. І на другому етапі творіння, коли людина сіла на трон, накшатра Мага, тобто потрібна підтримка, і далі у нас йде ліжко, так, тобто Пурва Пхалгуні – це передні ножки, так, цього ліжка, і Утара Пхалгуні – це задні ножки. Ну, ясна річ, що коли ви вже сіли на трон, треба що? Прилягти, барині лягли і просять, да, треба ж прилягти королю і трошки полежати. Да. От, ну, якраз тут Венера у нас відповідає в знаці Льва. От, да, так що тут, в общем, зараз буде все класно. Да. Так, на цій веселій ноті передаю слово Інні.
Доброго дня.
Добрий.
Так, ну що ж, Пурва Пхалгуні Накшатра, да, яка є серцем знака Лів. Лів, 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 лев.
Лів, лів, лев, лев.
Про що вона?
<laughs>
<laughs> Лів – це життя, життя лева. Історія сьогоднішнього дня.
Да.
І про що це накшатра Пурва Пхалгуні, так як вона венеріанська, да? Я б сказала, що це найсильніша накшатра насолоди, яка тільки є з усіх 27 накшатр. Це накшатра насолод, краси, творчості. Ну, прям вона дуже красива. І люди, котрі розкоші, комфорту, матеріальних благ, сексуальності, пристрасті.
Розкоші, розкоші, краси. Да-да-да. Ну.
Так, це все про неї. Я б сказала, що люди, яких Пурва Пхалгуні проявлена в гороскопі, вони справді дуже красиві, вони такі харизматичні, вони красиві, для них важлива краса, вони дуже сексуальні, вони дуже такі пристрасні, і в них дуже сильний творчий потенціал, дуже мощний творчий потенціал. Але вони нікуди не поспішають, тому що Пурва Пхалгуні Накшатра любить насолоди. Бачили ви таких людей, які, да, люблять насолоджуватись і кудись біжать?
Да.
Таке, звичайно, да, неможливо.
То неможливо, то неможливо. І насолоджуватися бігти, то ти не зможеш.
Да, насолоджуватись бігом – це Ашвіні.
Да.
Пурва Пхалгуні насолоджується дуже не спіша.
Да, да.
Тому ця накшатра, з чим вона пов'язана? Її божеством є Пхага, Бог, який відповідає за удачу, за успіх. Тому справді вважається, що накшатра Пурва Пхалгуні, якщо вона проявлення у людини, то це такий сильний запас благочестя на матеріальні блага, на Розкіш, комфорт, задоволення, да? Тобто людина має цей запас благочестя. Головне, щоб вона, знаєте, як поповнювала, це теж важливо, але вона його вже має з самого початку, да? І треба його підтримувати, як теж ми про це поговоримо. Тому так, це запас благочестя на розкіш, на комфорт, на задоволення.
Тут, якщо дивитися, скажімо так, якщо дивитися на етапи, бо, бачите, люди дуже часто, ну, як там інтернет, ніхто ж не відміняв, це все працює, там показують цю розкіш, насолоджуйся, там то все роби. От, але ніхто не каже, що тобі треба пройти перший етап творіння, пройти ашлешу, де тебе там почистять, магу, де тебе там додадуть ще тобі, да, і після того, звичайно, коли ти це як сказати, предкам надякувати, да.
Почисть. І предкам надякувати, да, а потім вже приходить оцей Пхага, Бог удачі.
Да, мамі там наклонятися, да, от то все болото себе це все підняти. Да, і після того, коли ти пройшов ці всі етапи, от іменно тоді вже, коли Пурва Пхалгуні включається, тільки тоді ти отримав, ну, ясна річ, що якщо ти добрався до трона, ти сів на трон, ти отримав всі блага, от, це обов'язковий, до речі, оцей етап насолодитися тим, що ти отримав. Да, бо от є люди, які там біжать, там, зробили одне, давайте ще друге, третє. Я кажу, ребят, зупиніться, тому що вам потрібно цю насолоду отримати, ви заслужили її.
Да.
Ну,
Да, тобто понасолоджуйтесь, не біжіть нікуди, це кама, накшатра кама, насолоди, не спішіть.
ками, да. Ну, це важливо, да, щоб людина...
<laughs> Насолоджуйтесь, вмійте приймати ці блага, приймати до себе, да, і побути в цьому моменті насолоди.
Ну, лев, він же ж як, він ж неподвижний знак, він ж лежить.
Да, він нікуди не спішить, він акумулює енергію. От саме Пурва Пхалгуні, так як серце цього знака, чому кажуть, що леви, вони дуже такі, знаєте, красиві, да, нікуди не спішать, вони помітні, вони пристрасні, вони творчі, вони яркі такі. Ось, це описує все Пурва Пхалгуні накшатра, це про них.
Пурва Пхалгуні якраз. Да. Ну і там, знову ж таки, вони трошки такі горді, не без того. Тож, ну, то ж Венера.
Так, так.
Да, бо тут поєднання, бачите, воно ж яке дає, за знак відповідає Сонце, а за накшатру Венера відповідає. Ну, і там... Тож воно такий гламур може дати, прям такий дуже-дуже, да, ну,
Так. Гламурні. О, це дуже гламурні люди, до речі, дуже правильне слово для них, бо вони дуже такі гламурні, яркі, да, ось такі прям яскраві, як зірочки, ці Пурва Пхалгуні.
да, ну і також, якщо людині це прописано, то вона зможе, бо ну, якщо людина, ну, не має цих накшатр, це от я в попередньому накшатру хотів сказати, бо як там всі рівняються, от Дональд Трамп сказав то. <laughs> Ха, та, в Дональда Трампа в нього тільки місяць в магу попадає, да. <laughs> Якщо в тебе нічого туди не попадає,
Да, а якщо немає у вас маки, то царський трон не для вас, друзі.
<laughs> не для вас, зовсім не для вас. Да. Тут так само Пурва Пхалгуні, от якраз іменно оця частина, вона якраз буде що показувати. Якщо ти це маєш так, то ти можеш купатися в цих благах і отримувати ці задоволення. Так, а якщо ні, ну то ні, ти їх не отримаєш. Ну, бо є люди, які панічно бояться отої всієї краси.
Так.
<gasps> Ну, да. А є хтось спокійно ставиться, да, я це буду мати, у мене це буде, я хочу насолоджуватися тим. Тобто є люди, ну, хто попадаючи в такий комфорт, вони себе там дискомфортно почувають. Вони там ту всю красу розкажуть, там, <laughs> що ж це таке, що ж з тим робити?
Да. Да. І так от прям правильно ви сказали, да, якщо у вас є царський трон, да, в гороскопі сидіть там в накшатрі Магха, да, але якщо нема царського трону, то може у вас є камін або гамак, да, і саме це про накшатру Пурва Пхалгуні, де насолоджуватися?
Да? Да. Да, да, да.
Біля каміну, наприклад, або лежачи в гамаці, да, або на красивому м'якому ліжечку. Це все символи накшатри Пурва Пхалгуні. Що відчуваєте? Насолода. Нікуди не спіши, насолоджується процесом. Це все про цю накшатру.
Ну,
Вона, я б сказала так, вона...
ще, до речі, от я консультував людей, ну, з там Київ, біля Києва, хто, вони такі, вони пробували що робити, вони пробували робити якийсь бізнес, да, таке щось там, щось таке дрібне, щось таке невеличке.
Угу.
Я відкриваю Пурва Пхалгуні, я кажу, а ви не пробували виходити на щось там преміум клас? Ну, ми щось таке думали, ну зараз не ті часи. Я кажу, яка різниця, які часи? Там, кажу, Київ, це столиця, там грошей просто, це ж Вавилон фінансовий, да? Ну, тобто, виходьте на те, тому що, ну, корпоратив, да? Тобто, от, ну, компанія заробила прибуток, окей, вони мають гроші, вони хочуть тепер шиканути. От, і ті люди, от, хто займався чим, от в них, коли, ну, в кого активована Пурва Пхалгуні, от вони що робили? От вони коли включалися от іменно на преміум сегмент, тобто на високі ціни, на розкіш, ну, це люди, які вміють насолоджувати інших. І вони на це включались, от їм, да, от вони коли переключались на це, класно тоді все йшло.
Так, розкіш.
Ну, допустим, жінка одна, от вона там займає цим, ну, вона фітнес-тренер, вона там щось працювала, каже, ну таке, там людей нема грошей, ти чу? <laughs> Вона коли переключилася і вийшла на людей, щоб то зробити такий преміум зал, щоб він був дорогий, щоб там все було розкішно, там найдорожчі там ці апарати в місті і так далі. І тільки вона перший апарат купила, там, ну такий станок вона там спец купила, там щось для жінок, не знаю, що там на нього робити, ну, коротше, каже, дуже дорогущий, він щось там 3 місяці з Китаю їхав, ну, зараз уявляєте ту ситуацію, да.
Угу.
Вона каже, нормально. І в неї там черга прям стоїть на той станок. Вона каже, я ще хочу купити. Він так, вперед, <laughs> в чому питання? Ну, і воно якраз тоді, да, воно тоді включилося і якраз ну, це запустило. Тобто це люди, які вміють, ну, розкішю насолоджувати інших також. От, бо ну, не кожен є, да, є люди.
Да, показувати. Вони коли насолоджуються, ти сам насолоджуєшся цим процесом від того, як вони насолоджуються.
Да, да, да. Да.
Тому ваша знаєте, як навіть професійній діяльності ви, Пурва Пхалгуні, можете щось таке робити, що приносить іншим насолоду.
Да.
Може свята, да, може там якісь сфера краси, що завгодно.
Ну, корпоратив, да, да, да. Ну, да, все, що зв'язано.
Да, те, що приносить, може ви будете шити красиву постіль, да, або створювати гарні там ліжка, або ж там, наприклад, створювати гарний ремонт в хаті, да, що завгодно. Те, що приносить людині насолоду.
Ну, це, дивіться, це мова йдеться про те, що, як сказати, от зробили проект, заробили дуже багато грошей.
Так.
Тепер давайте погуляємо. Треба що?
Так.
Зачіску, манікюр, педикюр, там, косметику, шиканути.
Так, да, те, що насолоджує.
Тобто люди хочуть потратитися. От якраз цей момент.
Так, люди хочуть свято. От створюйте людині свято.
Да. Да, тому, якщо у вас така накшатра є, то вам потрібно якраз виходити на оцей ринок і з ним працювати.
Носіть її.
А там же кажу, да, тобто я кажу, це можуть бути все, що зі святом зв'язане. Ну, от, також і там з одягом, ну, це там столи різні на.
Так. А дуже часто це бувають, до речі, люди, які весілля створюють, оці красиві, такі шедевральні весілля, там, де арки, де виїзди, де красивенні букети, все от прям, все, оце Пурва Пхалгуні теж дуже часто з цим пов'язано.
Да. Так. Та, ну, кажу, корпоративи, тобто я кажу, ну, коли вже треба так шиканути, так, давай. Ну, гроші є.
От так.
Тепер давайте насолодимося.
Але да, на високому дорогому рівні, бо це про льва, да, лев, він любить розкіш, комфорт, він не ювер, да, <laughs>
Лев. Ну, ще й з Венерою. Так. Це не... Да, ну, бо я, знаєте, як це, є дорогі речі, ну вони такі, не дуже. От, а це ще має бути так.
Дорогі і якісні.
Да. Тут має бути якісно і гарно, і так, щоб шиканути.
І красиві. А ще унікальні.
От.
От, наприклад, теж, якщо ви хочете ще унікальність, да, лев – це не той, хто просто під копірку, це бренд, власний бренд.
Унікальність, да. Да. Да, це однозначно, да.
Оце про лева.
Ну, льви вони, да, їм треба, вони ж менше.
Ім'я.
<laughs>
Це всі, ну, завжди леви, вони люблять, щоб там логотип був свій, бренд свій, щоб усе нагадувало про його ім'я. Оце лев.
Да. Ну, лев, він на то лев. Да, йому ж треба, так, він по-інакшому не зможе просто.
Да? Звичайно, звичайно.
Да. Ну, так що таке.
Тому так, це накшатра дуже пристрасна, а також вона пов'язана із сексуальною енергією, це справді. Тому так, Пурва Пхалгуні це можуть бути люди, для котрих ця сфера життя буде дуже важлива, відносини, романтика, сексуальність, там, да, пристрасть. Так, це теж про Пурва Пхалгуні, ми дуже часто будемо це зустрічати.
Ну, обов'язково. Ну, як корпоратив намічається, ну, як це, ну, щоб дівчат не приїхали, ну, то ж куди?
Так, яскраве плаття, в паєтках, Пурва Пхалгуні, <laughs> червона помада.
<laughs> Ну, да. Ну, що, це, до речі, якщо для чоловіків, ну, от, ну, це особливо добре, якщо жінка має оцю таку накшатру, тоді вона може сильно включити.
Да, бо вона притягує блага на себе, да, вона така бажання в неї багато.
Да.
Такий чоловік він буде багатіти, бо в неї буде точно багато бажань. Як мінімум, в бажання буде камін і гамак, розумієте?
Да. Ну, як мінімум, да, щоб погрітися і полежати. От, ну, і це також, ну, гамак, він ще з цим зв'язаний, бо коли ти досяг якогось успіху, треба що? Полежати, відпочити. Да? От, ну, це перша накшатра, друга, це вже так полежав, ну вже хватить вже лежати, давай, ну це вже в наступну накшатру поговоримо.
Да. Тому насолоджуйтесь, вмійте приймати блага і насолоджуватись цим.
Так, хорошо.
Але розумно, звичайно.
Да, Інна. Згоден. Так, дякую. <laughs> І так, підсумок по накшатрі. Досягайте успіху, робіть це правильно. Коли ви досягли успіху, обов'язково потрібно полежати, відпочиньте, насолодіться тим, побалуйте себе чим-небудь таким класним, класним, прямо, да.
Відпочиньте, так.
От, насолодіться цим процесом, і тоді вже далі, тоді вже можна щось робити далі. Але про це в наступних відео. Да. Дякую всім за перегляд, до зустрічі в наступних відео.